Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні в мене другий звіт у спільному С П по вив'язуванню залишків, який організувала Наталя з каналу В'язалки от Наталки. Посилання на канал Наталі і на список дівчаток-учасниць я залишу внизу в інфобоксі під відео. До речі, в нас ще додаються нові учасники, так що якщо ви когось не бачили, побачите в списку, там нові дівчатка, з якими ми знайомимося, спілкуємося і, і в'яжемо. Друзі, вже <laughs> повинен був бути третій звіт, але в мене лише другий. І я не знаю, якщо чесно, то, по-перше, не дуже то я встигаю, бо зараз багато С П, ну це таке, вони колись закінчаться. А по-друге, так як я людина така, як сказати, розчотлива, <laughs> купую я пряжу на відповідні проекти, на ті, які мені потрібні, які я задумала і запланувала. І тому з них у мене залишаються ну, зовсім невеличкі залишки. Звичайно, в мене їх є і є багато, але вони от не такі грандіозні, щоб можна було в'язати якісь там накидки, там, чи светрики, чи ну взагалі. От. Це просто такі от якісь різні невеличкі моточки. І тому в цих моїх звітах ви не побачите якісь величезні, грандіозні, не знаю, Яна там в'язала, наприклад, на лавки такі, як сказати, <laughs> цілі пледи. В мене такого ви не побачите. І я вже думаю, не знаю, чи погодиться Наталя, мабуть, я звіт буду викладати раз в місяць, ну якщо ні, то я можу вийти з С П. Але якось, ну, нема в мене такого, щоб дуже багато грандіозного. Це будуть невеличкі якісь такі е, процесики. Отже, що я вам нав'язала, <laughs> нав'язала, зараз вам покажу. Перше, що я зв'язала, це ось така корзинка. Корзинка із, це такий бавовняний шнурочок був. І цю корзинку я планувала, вона така натурального кольору, і натуральний склад. І я планувала, хотіла її зробити таку корзинку для цукерочок поставити на стіл. Але поки ця корзинка чекала, <laughs> коли я почну знімати відео, і ви ж в'язалочки мене, звичайно, зрозуміють, що на столі завжди в нас щось є, і воно ось так потихеньку, щоб не валялося по столі, все скидалося в цю корзинку. Ну, <laughs> тепер до кухні ця корзинка не дійшла. У мене є ось така е, невеличка коробочка та для маркерочків і для різних дрібничок рукодільних. Але мені вже її замало. І тому усе почало ось так от потроху скидатися у корзинку. Звичайно, я потім все це розбиратиму, <laughs> складатиму по своїх місцях. Але коли з проекту в проект, ти швиденько в'яжеш один, другий проект, і воно просто якось, знаєте, не встигається все. І мені якось швидше було це все накидати отак от в корзинку. Так що <laughs> з'явилась в мене ось така невеличка рукодільна корзиночка. В'язала я гачечком номер чотири. Метраж пряжі я вам не скажу, це в мене був, я навіть не, не пам'ятаю, звідки я взяла цей моточок невели-, ну, ось такий десь невеличкий моточок. Я взагалі хотіла колись зв'язати як таку ключницю. Потім, коли я взялася тиждень назад, чи два тижні, я вже не пам'ятаю, в'язати цю корзинку, думала, це буде для цукерок, але ну, поки вона в мене ось така рукодільна. До речі, минулого разу я показувала у звіті по залишках резиночку з плюшевої пряжі я в'язала. Вона всім сподобалася і ще сподобалася із трикотажної пряжі корзинка. Оце найбільше було відгуків. Резиночка, хочу сказати, вона носиться е, і мною, <laughs> хоча я казала, для себе зв'яжу іншу, ні. Носиться і мною, і моєю Марусечкою на ура. Дуже класна. Ви знаєте, я думала, вона з часом там може оцей плюш, плюшева пряжа, вона на тоненькій ниточці. Я думала, може, знаєте, буде витиратися чи, як сказати, ну, сипатися. Ні, нічого подібного, дуже добре тримається, дуже добре якось виглядає. Е, можна її спокійно носити, так що можна в'язати іще такі резиночки. І це вам е, якби така підказочка, якщо у вас є плюшики, там в мене взагалі отакий манюнький моточок був, то е, резиночка на голову дуже класно підійде. Е, так, ще я почала була в'язати іграшки, але я нав'язала, як я це люблю казати, рога копита. <laughs> Ну, тобто нав'язані частинки, але я їх ще не поз'єднувала. Е, ну, тому що я люблю в'язати іграшки, але мені потрібен такий особливий настрій, щоб їх потім з'єднати, ці всі частинки. Е, їх так швиденько-швиденько нав'язуєш, і ну, це треба особливий настрій, щоб їх поз'єднувати. <laughs> І навіть те, що треба вже робити звіт, аж пишіть, навіть це мене не підштовхнуло. Ну, єдина іграшка, яка була, ну, суцільна, як я кажу, іграшка для ледачих. <laughs> Ну, така лінива совушка, совенятко таке. Маруся вже чекає його забрати, тому що мама все їй не дає. Кажу, дай я зніму звіт, потім забирай. Ось така зовсім простенька, взагалі, це, це акрил, я Марусі в'язала спідничку, залишився зовсім маленький моточечок. Це взагалі я не пам'ятаю, це бавовна, але вона така, знаєте, жорстка, така товстенька і жорстка. А, подушечки, зірочки я в'язала собі колись. Класні подушечки. Я користуюся, я без них спати не можу, класні. Так що ось такі, здавалося б, невеличкі моточки, які взагалі <laughs> можна було викинути і нікуди не потрібні. Можна порадувати ними дітей, можна зв'язати якусь корисну корзиночку. І минулого разу, так що одна лінива іграшка все ж таки є, все ж таки ви її побачите. А ті, що не ліниві, <laughs> покажу пізніше, як буде в мене настрій їх зібрати. Минулого разу я дивилася звіти у дівчат, і Оксана Левчук показувала там дуже класні квіточки, гольнички, ну, як підставочки для голочок. І мені настільки сподобалися ті квітки, я не знаю, вони мені здалися просто якимись неймовірно гарними і <laughs> якимись такими незвичайними. Вони мені дуже сподобалися. І я вирішила, а чому це я не можу зв'язати таку гольничку, нехай совушка тут сидить. Думаю, треба спробувати. І я спробувала. До речі, оце гудзики, я їх підклеювала, а не пришивала. І я спробувала. Це я колись в'язала шкарпеточки. Дуже гарна пряжа, вона так переливається, дуже красива.
Але це була бабінна. Я забула, я казала, що я не в'язала з бабінної пряжі шкарпетки. В'язала, я це згадала, коли взяла цю шкарпеточку. Це були такі класні, в мене є фото в Інстаграм, класні укорочені такі шкарпетки, як я люблю, спортивні. Але вона моментально протерлась. Я це пам'ятаю добре. Було жаль, тому що шкарпетки були дуже гарні. Хоча ну, я не люблю зелений колір, але ну, іноді можна десь використати. Ось така квіточка, я її зв'язала, вона мені настільки сподобалася. Ну, я була просто в захваті, настільки це просто сидиш собі там, дивишся якесь відео тут. Я не рахувала, я робила шестикутники, я не робила круглі такі, ну, знаєте, кругляшки не вив'язувала, не міняла тут рядоч, е, стовпчики, а просто в'язала, в'язала, побачила прибавка, прибавила. Ну, ви зрозуміли, настільки це просто, не заморочливо, нічого такого. Потім раз-два зробила утяжку, приклеїла ось такі гарні гудзички, це мені Галинка їх присилала. І все настільки класно, настільки мені сподобалася ця ідея гольнички. І сюди якраз вив'язувалися різні супермаленькі моточки. І я думаю, ну чому б не зв'язати ще одну? Дивіться, ця ще гарніша. Мені ця подобається більше, ця з бавовни. І вона якось виглядає акуратніше. До речі, це маєчка, якщо хтось пам'ятає, Марусі я в'язала цим літом. І були невеличкі залишки. Ну, класно, скажіть, просто класно. Ну, зв'язала ще одну гольничку. Ну, але серіальчик був такий довгенький, і я вирішила ще одну зв'язати. <laughs> Ну, щось тут це, бачите, це величеньке таке пелюсточок ви. Ну, тим і цікавіше. Галинка, дякую, мені твої, бачите, як знадобилися твої гудзички, добре. А потім я сиджу і думаю, боже, а навіщо мені ці, <laughs> навіщо мені ці три гольнички? І тоді в мене виникла інша грандіозна ідея. Я в цьому році хочу дарувати своїм рідним, ну, на якісь свята, там шкарпетки я планую, якраз з Оксанкою Левчук ми в'яжемо шкарпетки в шкарпеткову корзиночку. І я думаю, а чому б просто не дарувати ось такі гарні квіточки, чи ем, їх же можна зв'язати і в іншому виді. <laughs> Та-дам!
Ну, ви зрозуміли, що мене захопили ці гольнички. Це такий кексик. Я думаю, гарненький, так просто в'язався. Ну, тобто, взагалі, ніякі розрахунки, ніякі там заморочки, сидиш, дивишся серіал. Ну, це ви зрозуміли, що це я вже булавочки сюди. Ніби так, як прикраси. <laughs> Ось так. Ось такий кексик. Так, наразі, скажу чесно, це все <laughs> по гольничках, хоча е, в мене вже тепер купа-купа ідей. Я ще знайшла в Ютубі дуже багато цікавих ідей там. І наступного разу <laughs> я хочу сказати, <laughs> що вас чекають знову ціла колекція гольничок, звичайно. А може ще й будуть квіти, тому що, не знаю, вони мені так сподобалися, такі класні, гарненькі. І настільки просто все робиться, ну, в'яжеться, дуже класно. Так що наступного разу чекайте, ви побачите ще більше, може я деякі іграшки зберу, але ви побачите <laughs> набагато більше невеличких таких цікавих гольничок, і я вирішила їх дарувати із шкарпетками. Я думаю, кожній хазяїчці така річ знадобиться, і вона досить непогано виглядає в інтер'єрі. Ось так поставила такий кексик, і стоїть він такий гарненький, ніби так стоїть на шкафчику, так, ніби от якась прикраса така невеличка, приємна. І так раз, і туди можна, <laughs> там можна зберігати, отак от раз, і зберігати свої голочки. Я думаю, дуже класно. Так що ось так от таку ідейку скористалася Оксанки, вона мені, я так захопилася, мені настільки сподобалися її ці квіточки, і я вже не могла зупинитися. І мені нічого не <laughs> хотілося більше іншого в'язати, потім зв'язала кексик, думаю, о, можна кактус, і все, ідеї пішли, пішли в голову. Але е, треба вже знімати звіт, сьогодні п'ятнадцяте серпня, так що треба його вже викладати на канал, а я все. Ну, ви зрозуміли, так, спіймала таку от хвилю <laughs> з таких от штучок. Ем, взагалі, чесно, знаєте, дуже добре, що є цей проект, тому що так би просто ці моточки, вони б так би і накоплювалися б, і лежали б у мене. А ось так от виникла ідея невеличких подарунків, сувенірів, і, я думаю, досить приємних і, в принципі, корисних. Сьогодні я піддивилася ще одну ідейку на каналі у Надюші, вона там в'язала прихватки із бавовняних ниточок. Також там в неї залишки такі невеличкі були, і такі непогані прихваточки, і також такі простенькі-простенькі. Нічого такого вичурного.
Також я написала Надюші, що <laughs> візьму в неї ідейку, тому що вона мені дуже сподобалась. І буду в'язати. Так що будуть знову, мабуть, гольнички, не знаю, може я придумаю іще щось, чогось мені ще цікавішого захочеться. Так що ось так, і також беріть і ви в мене ідейки, якщо вам щось сподобалося, то беріть, користуйтеся, <laughs> мені не жалко. Так що ось так от. Або якщо ви не в'яжете іграшки, а вам би щось хотілося, то, будь ласка, ідея лінивої іграшки. Просто в'яжеш такий мішечок. Спочатку розширяєш тут кільце амігурумі, потім прибавки, прибавки, трішечки вив'язав, убавочок зробив, зшив, все. І я думаю, на цій основі можна не тільки совенятко, можна взагалі різні іграшки такі в'язати. Буде прикольно. Е, так, е, наразі це все. <laughs> Ось такий у мене невеличкий вийшов звіт з маленькими дрібничками. Але я думаю, вам буде цікаво, тому що, ну, просто неможливо не закохатися в от такі от милі, невеличкі, такі цікаві речі. Вони просто милі, якщо чесно, мені так здається. Е, Так що так, переходьте на канал до дівчаток, дивіться, надихайтеся їхніми ідейками, що вони там такого цікавенького нав'язали, ем, які в них там грандіозні <laughs> залишки і що вони в'яжуть. Скажу наперед, я не в'яжу з розпущеної пряжі. Можна було б, я вже бачила на одному каналі, там ем, розпускають пряжу, розпарюють, але, можливо, колись цим скористаюся, але наразі мені це не цікаво. І, якщо чесно, і нема коли. Так що в мене будуть якісь невеличкі милі <laughs> речі. Дякую, якщо додивились це відео до кінця. Не забудьте написати мені в коментарях, що ви взагалі про все це думаєте, як вам сподобалися ідейки, ці квіточки. І до нових зустрічей. Пока-пока!